Навіщо Норвегії українські біженці і Європі в цілому? Чому Норвегія виділяє мільярди крон на допомогу Україні і українцям? Це просто гуманітарна допомога чи розумна інвестиція? І хто ж такі українці для норвезької економіки? Сьогодні це тема нашого відео. А я Юля, і я в Норвегії. Ласкаво прошу.
Ви на каналі Yulia i Norge. Я Юля і я в Норвегії.
Сьогодні ви дізнаєтесь, чого українські біженці дуже вигідні для Норвегії і Європи, скільки вони вже зробили і чому ця історія лише починається, і чому більшість українців не знають, не хочуть знати, що, для чого і чому. З початком повномасштабної в Україні до Норвегії приїхали приблизно 86 тисяч українських біженців. Це приблизно 1,5 населення. Бо в Норвегії, ми знаємо, приблизно 5 мільйонів населення всього. Норвегія раніше приймала біженців з інших країн, але це було менше в 3-5 тисяч біженців за рік. А за 2 роки повномасштабної в Україні Норвегія прийняла у 20 разів більше. Це найбільша міграційна хвиля у історії взагалі Норвегії. Українці в Норвегії – це здебільшого жінки з дітьми. За даними статистичного бюро, в Норвегії 71% жінки, 50% з них мають вищу або середню професійну освіту, середній вік 33 роки. Працевлаштування. Цифри. На кінець 24 року 31% працездатних українців вже працевлаштовані. Серед них водії, будівельники, офіціанти, програмісти, медсестри та вчителі. У великих містах, як Осло, Ставангер чи Тронхейм, ця цифра ще вища, десь до 45%. Уряд активно допомагає у працевлаштуванні, бо розуміє, українці закривають кадровий дефіцит у ключових галузях.
Податкові внески. Середній працівник у Норвегії сплачує від 150 до 250 тисяч крон податків на рік. Навіть якщо працевлаштовано 25-30 тисяч українців, це вже близько 5-7 мільярдів крон щороку, які надходять до бюджету. Українці не лише отримують допомогу, вони вже частково фінансують систему, яка їх підтримує. І так, ви хочете спитати, скільки ж Норвегія витрачає на українців? Читаємо. У 23-му році я не знайшла там за 25 рік інформацію, ту, що я знайшла, то і читаю. У 23-му році Норвегія витратила на підтримку українців понад 6 мільярдів крон, а з урахуванням 22-го, 23-го і 24-го загальна сума перевищує 10 мільярдів крон. Це значна сума, але уряд прямо заявляє, це інвестиція в стабільність, ринок праці та майбутнє. Тобто, якщо 25-30 тисяч українців вже працюють, вони окупають це все. І якщо деякі пишуть, я не знаю, це норвежці чи це не норвежці пишуть норвежською, що типу за наші податки ви їх кормите, та українці роблять. І я вже мовчу про тих українців, які роблять безкоштовно на практиці по півроку. Тобто іншим людям, націям, там, я не знаю, стажування тиждень максимум, а українцям декілька місяців, а то півроку, і не факт, далеко не факт, що вони отримують роботу. Ну, це вже інша історія. І щоб отримати роботу українцю, вони їх, прямо кажучи, вигризають цю роботу. Вони стараються, як я не знаю що, коли інші такі на розслабончики, знаєте. Це я кажу те, що я знаю, те, що мені розказували, те, що я бачила сама. Якщо у вас є інша думка, інша інформація, напишіть це в коментарях. Українські діти – це ресурс майбутнього. Десь приблизно 20 тисяч дітей українських є в Норвегії. Ці діти, як ми знаємо, Що діти більше навчаються норвежській мові, вони більше схватують це все. Коли ми там ще на такому посередственному рівні, то наші діти вже нормально так говорять і можуть розказати і розуміти все, що треба. Так от, діти – це ресурс майбутнього. Тобто ці діти вже вивчили мову, інтегрувались. Далі ці діти закінчать школу, підуть в університет. Це майбутні інженера, лікарі, не знаю, вчителя, IT-спеціалісти і тому подібне. Ось чому от, в Україні, наприклад, вивозять дітей і взагалі виїжджають люди, тому це дуже погано для країни. Як ви думаєте, чи це добре для Норвегії, що українці сюди приїжджають? Звісно, добре. Я не чула не раз, це не тільки в Норвегії, в інших країнах, що українські діти більш старанні. Я не знаю, з чим це зв'язано, як ви рахуєте, це добре чи погано. Вони більше вчаться в школі, більш старанні, батьки їхні більше шукають роботу, більш наполегливіше, скажімо так, чим інші біженці, які приїхали і стали саме біженцями, а не приїхали сюди на заробітки. Сектори, які вже виграють, українці заповнюють критично важливі вакансії, медсестри та доглядальники у лікарнях, sykehus, ви знаєте, працівники в будівництві та сільському господарстві, персонал у сфері прибирання в готелях і ресторанах, деякі спеціалісти в IT та логістиці, без них економіка Норвегії втрачала б мільярди. А тепер я вам скажу, за деякою інформацією, деяким, не знаю, не скажу за всіх, за деяких, я не раз чула, що українцям платять зарплату меншу, ніж іншим. Мало того, що от норвежці, наприклад, чи хтось ще там, вони не хочуть йти на таку роботу, як би сказати, не Щоб правильно це пояснити, я не знаю, як правильно сказати. Не хочуть люди, багато людей йти на такі професії, доглядати, прибирати, дихати хімією, виносити там за кимось щось, да? А більшість українців на це згодні, тому що вибору немає. Тому що нація працьовита, ну плюс ми згадаємо, що самі українці люблять писати в коментарях чи десь там іще що ай-яй-яй, приїхали, сидите на виплатах і тому подібне, ви всякі такі. Цей фактор теж впливає. Наступний фактор, то що багато окупованих територій, і люди просто не можуть туди повернутися. Навіть якщо, ну, припиниться зараз бойові дії, вони не зможуть туди повернутися, вони розраховують залишитись в Норвегії. Тому їм необхідно працювати, перейти на робочий контракт, можливо. Тому бідні українці соглашаються на всякі роботи. Якщо ви думаєте, що норвежці не виїжджають кудись в пошуках чогось кращого, то ви помиляєтесь. Багато норвежців їдуть в ту саму в Америку, в Канаду чи ще кудись. Тобто не одні ми їздимо по заробіткам. Поляки їздять теж по заробіткам, німці теж їздять по заробіткам. Тільки ми, українці, в Польщу, наприклад, поляки в Німеччину, німці в Норвегію чи в Канаду, в Америку. Тому так. Ну і не забудемо сказати про те, що в Норвегії населення також має властивість старіти. Люди на пенсії роботоспособні, вони менше там платять податку, їм тільки платять пенсію і все. Я ж кажу, молодь може виїжджати. От. Тому чим більше в країні молодих людей і дітей, тим краще для любої країни. Ще одне питання я хотіла впхнути в це відео. Чому все ж таки Європа і, зокрема, Норвегія допомагає Україні протистояти ворогу. То, що я така хороша, я хочу допомогти, чи все ж таки за цим щось інше стоїть? Давайте подивимось. За 22-24 роки Норвегія виділила Україні понад 17 мільярдів євро допомоги. Гуманітарної, військової, економічної. Звучить щедро, правда? Але у 22-му році через війну в Україні та зростання цін на нафту і газ Норвегія заробила понад 100 мільярдів євро. Ну, ви скажете, це ж її нафта. Ну, да, її. Не заробила 100 мільярдів євро на експорті енергоносіїв. Це рекордний прибуток у її історії, взагалі в історії Норвегії. А ви напишіть, вони нам, як сказати, повинні допомагати чи не повинні? Виходить, що війна, яка руйнує українські міста, дає прибутки норвезькому бюджету. Це я зараз розказую лише про Норвегію. Є багато країн, які, не сказати, якесь погане слово, наживилися, просто трошки заробили от на цій всій ситуації. Тому чому Європа не хоче допомогти закінчити війну? Та тому, що їм не вигідно. Це вже інші питання, не будемо углублятися. І ще, Норвегія передала Україні 6 старих винищувачів F-16, які вже не на піку технічного ресурсу. Тим часом сама закуповує новітні F-35, які навіть не всі країни в НАТО можуть собі дозволити. Виникає логічне запитання, навіщо нейтральній, захищеним горами та морем Норвегії найсучасніші винищувачі? Чому ті, хто воює за всю Європу, отримують те, що вже списали? І отак от, типа, нате, що нам не гоже. Я, звісно, дуже вдячна Норвегії і всім країнам, які допомагають, але вибачте мене, хто був за То, щоб в Україні відібрали все, що тільки можна було. Вся Європа сиділа і підписувала. Ми за, давайте. А як помагати, ми должны выпрашивать. Вот так вот, типа, на тобі, бери, Боже, що нам не гоже, називається. Ніхто не знецінює допомогу, вона важлива і рятує життя, але справжня солідарність – це не утилізація старого, а реальні кроки, які дають шанс на перемогу. Українці вдячні за допомогу, але ця взаємодія не благодійність. Це взаємовигідний союз. Українці отримують безпеку та шанс на життя. Норвегія отримує кадри, податки, довгострокову стабільність і нові ресурси для розвитку. Міф про те, що українці – це лише витрати, давно зруйновано. Вони – це новий імпульс для економіки, для спільноти, для всієї Європи. А ви як думаєте, чи справді українці потрібні Норвегії? Залишайте коментарі і не забудьте про вподобайку. Слава Україні і слава тим, хто бореться і працює задля нашої перемоги. І хай нам щастить, де б ми не були. Всім пока!